Ваша головна задача – вийти на рівень я, любові до себе, цінності до себе, поваги до себе, виділяти час собі для розвитку, там, для сім'ї, наприклад, для розвитку своїх здібностей, усвідомити, хто ви є насправді, що ви є оця мощна, вічна, оця душа, що ви є частина цього всесвіту, і всесвіт є повністю в вас. Тому що душа, вона як цільна, вона сама дуже велика, вона дуже мощна. Вона бере нашу планетку, вона як горошинка наша планетка для неї, наша планета Земля, щоб ви розуміли. І для того, щоб влізти в наше тіло, вона розділяється на чотирнадцять таких, наче монад, на частинок. І виходить, яким чином, коли вона розділяється на цих чотирнадцять монад, то тільки одна чотирнадцята входить в тіло, щоб занизити вібрації, бо вона сама дуже велика, дуже мощна. І оця маленька частинка тільки входить в наше тіло для того, щоб пройти певний досвід. Інша частинка йде на іншу планету, інша частинка може десь там, наприклад, в іншому якомусь регіоні бути, ну, але зазвичай одна частинка тільки йде на планету, зазвичай. Дуже рідко, коли йдуть дві частинки душі. І оце все, це ви ціла здорова душа, і кожна частинка – це є ви. І ціла душа – це є ви. Тобто оцей всесвіт, це мощ, вся родова система, батьки, рід, ото все, все є ви, це ваша часті, часті, які роздроблені. І ваша задача поняти, що ви це є єдине ціле. Цей світ ваш, в якому живете, це єдине ціле. А люди, які приходять до вас, вони віддзеркалюють тільки вас. Те, що ви не приймаєте в собі. Люди, які приходять, тратять ваш час, вони віддзеркалюють те, що ви не виділяєте час собі, наприклад. Люди, які не люблять вас, вони вам віддзеркалюють те, що ви не любите себе. Ви не вмієте цінувати себе. Ви будете півжиття сидіти на якійсь остогідлій роботі, але ви її не поміняєте, не підете далі розвиватися. Ну, бо там стабільність, бо там вже звично. І тобто вам треба виходити з зони комфорту, йти весь час в нове, в нове, в нове. Розвиватися. Душа сюди приходить, щоб розвиватися. Тобто проходити етап еволюції, масштабуватися, пробувати себе в різних ролях, різних, мамою, жінкою, подругою, ну, там, я не знаю, лікарем, прибиральницею, банкіром, водієм. Тобто напрацьовувати собі от кожен раз у ці нові ролі душа приходить. Дух дає енергію рухатися, але він дає тоді, коли ви йдете в те, що вас дійсно цікавить. Не, не ціле життя сидіти на одному й тому самому, де все вивчено, да? А йти в нове. Дух дає тоді вам енергію рухатися. От таким чином відбувається. А наш розум, наша свідомість, вона дуже боїться чогось нового, бо там же ж невідомо, що буде, як наша Жанна зміниться, якщо вона поміняє роботу. І розум, він, оце, розум – це є цей страх. Ні, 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 Жанночка, посидимо тут, тут хоча б стабільно, тут хоча б оплатимо комуналку, тут хоча б ми вже знаємо, як що, нащо нам іти в нове. І розум вас назад, назад, отак він вас тяне. І тут задача схлопнути цих три частинки.
Щоб ваш і розум ішов, тобто побороти в собі оці рамки, страхи, фобії, ото все, побороти і йти в нове. Як тільки ви йдете в нове, нічого не страшно. Тільки десь щось виникло, якась людина вам підсвітила щось. Ага, це є в мені, признаю і приймаю. І все, що є в роду, ми признаємо і приймаємо. І що вбивства це є нормально, бо в кожному роду були вбивства, були зґвалтування, були аборти, хоч нам там розказували, що того не було. Були люди, які досягали вершин, були полководці, були якісь директора фірм, наприклад, були медики, бо всі проходили оці, це ж іде історичний оцей рівень, що я вам розказувала, тож війни йдуть циклічно, циклічно, землетруси якісь, катаклізми, люди проходили, люди виживали, люди проходили концлагеря, вони проходили різні оці табори, як я кажу, да, вони проходили голодомори. В нас воно все є. В нашому тілі є ця вся пам'ять. Наша задача взяти те, що треба нам. Не фокус уваги на негатив. Якщо вам підсвітили якийсь негатив, раз, і ви собі побачили, ага, це в мені є, значить я це не приймаю. Що я не приймаю? Не приймаю війни. А чого я не приймаю війни? В моєму роду є люди, раз я жива, значить є люди, які пройшли цю війну і вижили, значить і я можу вижити. Яким чином? І тобто от таким чином ви починаєте себе потрошечки розбирати, не влазити туди. А чого? Е, чого є війна? Бо я засуджую, що люди вмирають. Получається так, да? Тобто це ж несправедливо, що йде в, в країнах, наприклад, тут Україна, Росія йде війна. Несправедливо. А давайте ми подивимося на це з іншої точки зору. Якщо в реінкарнаційному відділі на попередній війні ця людина вбила велику кількість людей, то в цьому житті її будуть вбивати. Щоб ця душа усвідомила, що вбивати не потрібно, що це ненормально. Чи баланс це від Всесвіту? Да. Ти вбивав, тебе вбивають, ти гвалтував, тебе гвалтують, ти кидав дітей, від тебе діти відмовляються, наприклад, або на наступне життя в тебе немає цих дітей, то що ти усвідомив цінність життя, цінність людей, цінність цих дітей, цінність сім'ї, наприклад. Але тут любов. Все має йти через любов. Тому от таким чином, плюс-мінус, я вам так коротенько описала, да, ну як душа втілюється, це була молода душа. Вони спочатку приходять до нас, і оці, знаєте, такі викидні, наприклад, ідуть, аборти, ще там щось. Тобто душа не має енергії, це молода душа, вона не має енергії жити все життя, вона прийшла тільки попробувати, що таке втілитися. І тут хлоп, вона запліднилася і вивелася через, наприклад, спіраль. Другий раз вона приходить втілення, це ж молоденька душа. Вона приходить і вже там пару днів, і викидень якийсь. На третій раз вона приходить, вона вже пробує, типу, завмирання іде.
І вагітність завмирає на сьомому, на дев'ятому місяці, всяке буває, да? Потім вже душа приходить, вона вже народжується, після народження помирає. На слідуще життя вона вже проживає місяць, два, три оці раптові смерті. На слідуючий ще раз вона вже проживає рік, два, три, п'ять, десять, наприклад. І потім далі, далі, поки не навчиться проживати все життя, поки не набере оцеї енергії. Тому це вибір і душі, яка приходить в цю сім'ю, і вибір і батьків. Вони між собою до цього втілення вже заключили отам договір. А якщо взяти на рівень душі, вийти вище, щоб вас повести на рівень душі, ви б побачили, що для душі це просто ігра. Просто ігра. Душа дивиться, а що таке вбити, а що таке кохати, а що таке зрадити, а що таке різати, а що таке, наприклад, там народжувати, а що таке бути жінкою, а що таке бути чоловіком. Для, для душі це гра, вона цього не понімає, вона тільки вчиться, що це таке. Вона вчиться дорослішати і виходити на рівень, типу, да, створювати сім'ю. А як це з чоловіком бути? А як це ходити на каблуках? Для неї оці моменти важливі. Для душі моменти важливі. Не життя, яке ми прожили. Душа може за все життя взяти якийсь момент, де ви були найщасливішою жінкою на світі, де ви просто поїхали на море, наприклад, і як дитина гралися, кайфували, плавали в воді. І ви могли раді цього одного моменту прожити все життя. Бо душа прийшла саме за цим моментом, цієї радості, попробувати, що таке вода, поплавати. І тому з рівня душі це, здається, гра, а для нас це жах жахливий, жахливіший. І все. Все є єдина енергія, єдина, вона нульова, вона просто є енергія. Коли вона потрапляє до нас на землю, образно до нас в людину, в нас є дві півкулі. У нас є тут на землі є дуальність. Я думаю, це не новина, да? Що є дуальність. Біле, чорне, зелене, там, наприклад, чи це є кисле, солодке і тому подібне, да? Зле і погане. Насправді це все одна енергія Творця, енергія любові. Давайте я попробую вам описати це метафорично, щоб вам було зрозуміло. Є, наприклад, людина, яка курить. Вона робить погано, погано, по суті, да? Насправді це не людина курить, а за неї сущність курить. Що ця сущність робить? Вона заставляє цю людину курити, вона дає їй нав'язливі думки, щоб ця людина заробляла гроші, втрачала свій життєвий час, втрачала гроші, втрачала енергію, купувала ці цигарки, витрачала свій час навіть на те саме куріння і все решта. Погана ця сущність? Погана. Вона ж заставляє людину курити, людина втрачає здоров'я, людина втрачає гроші, людина втрачає свій час.
Мгм.
Сущність погана. А давайте ми перевернемо медальку і на другу сторону глянемо.
Е, чи правильно я розумію, що ця сущність насправді хороша, бо вона вчить людину завдяки цьому прийняти вибір, не курити, зберегти своє здоров'я, зберегти свій час, лучше за ті гроші купити фрукти і все решта. Вона є цим негативним вчителем саме для цієї людини. То вона насправді не є така погана, вона вчить людину вийти на здоровий спосіб життя.
Мгм.
Правильно?
Мгм.
Тобто, з одної сторони, це ж світ дуальний, це негативно. А коли ми глянемо з другої сторони, світлої, позитивної сторони, то ця сущність не така погана. А коли ми їх об'єднаємо, то людина стоїть перед вибором: портити їй своє життя самій і віддавати цю енергію сущності образно, чи не портити, курити її, чи не курити, пити її, чи не пити, займатися наркоманією, чи не займатися, да, от таким чином. Тобто, насправді, сущність, вона нейтральна, енергія вся нейтральна. Ми її тільки розділяємо на позитивну чи негативну. Так дуже легко любити отих діток, які хороші, які вчаться на відмінно, гладити їх по голові. І це все дуже гарно, коли вони послушні, вони ухожені, вони там допомагають і все решта. Це саме проще. Душа тоді не розвивається. Для того, щоб душа навчилася любити істинно, правильно, навіть неправильно можна сказати, а істинно. Це найвищий рівень мудрості, коли ми навчимося любити своїх ворогів. А чого? Через те, що вони для нас є певними вчителями. Коли ми навчимося любити не тільки хороших діток, коли вони хороші, а навчимося любити і тих, які знедолені, які не завжди хороші, через те, що насправді ці знедолені злі, їм просто не вистачило любові. Їм просто не дали нормального прикладу.
Ну, понятно.
Вони просто недоотримали тієї любові, якої би хотіли. І вони через свою агресію світу показують, що вони скалічені, травмовані душі. Отаким чином. І ті, і ті хороші. Немає хороших чи поганих. Це ми розділяємо на хороших, на поганих, а насправді їм просто не вистачило мами, десь не вистачило тата. І коли ми навчимося любити і хороших, і поганих, це називається прийняття, бо насправді ми себе не приймаємо цих неідеальних. Ми себе хочемо зробити ідеальних і хороших для всіх. Ми себе хочемо підлаштуватися під весь світ. Світе, поглянь на нас, ми такі хороші. Дай нам цього прийняття, прийняття любові і ласки, а насправді ми самі себе не приймаємо. Ми себе робимо оці роботи, де ми маємо бути ідеальні, непонятно які, під світ підлаштовуватися. Ні. Ні, ви можете бути абсолютно різними. І злими злитися. Чого? Через те, що якщо ми не випускаємо цього дракона, оцей вогонь, злость, що тоді відбувається? Ми в себе в тілі капсулюємо оцю всю енергію. Наприклад, у вас є людина, яка вас злить, тригерить. <clears throat> Ви в очі їй улибаєтесь для того, щоб бути хорошою цій людині, да? Бо ж, ну, вона про вас погано подумає.
І ви вроді би в очі улибаєтеся, а насправді отут все кипить, отой дракон сидить. Зі мною так не можна поступати. Ви не відстоюєте себе. Ви не починаєте висказувати, що вам це не подобається. І не говори зі мною чи таким тоном, чи ще щось. Що ви робите? Ви тут для людини, ви хороші. Фізично у вас виділяються гормони. Адреналін, кортизол – це гормони злості, гормони, які захищають нас, як собаки, да, які захищають територію. Ви ж себе не захищаєте? Ви його не розказали це людині, що так не можна, не захистили. Ви запихнули цей емоційний блок собі всередину і самі себе з'їдаєте зсередини. Гормонам без різниці, куди виділятися. Чи на людину, захищаючи себе і свою територію, чи вас всередині. Якщо вас всередині, вони вас бомблять. Вони вам будуть притягувати раз за разом отаких людей в життя, оцей емоційний блок, який є в нас тілі, будуть притягувати тих людей, які будуть раз за разом у вас витирати ноги, щоб вас навчити, що ви повинні сказати, зі мною так не можна. І тобто душі це непонятно було. Вона прийшла це попробувати. Ви на рівні душі разом з цією молодою душою заключаєте договір, що ти хочеш образно народитися, а я хочу попробувати, що таке народжувати. Ми з тобою попробуємо, розіграємо такий сценарій, ок-ок. Ви приходите на землю, і ви тут починаєте рубашку на собі рвати, я цього не приймаю. А та душа, і ви виконали свою функцію. Ви отримали свій досвід, і та душа отримала свій досвід. А ви тут кажете, я цього не приймаю. А ви йдете проти своєї душі. Для душі це просто досвід, який був заключений, договір, заключений вже контракт. І кожна людина, оця негативна, вона для вас дає певний досвід, певний урок якийсь, якимось отаким чином. Це є нормально. На рівні душі це є нормально. Карму зняли, є причинно-наслідковий зв'язок називається. Воно схоже дуже на карму, але карму відмінили, залишились тільки вузли. Кармічні вузли – це, е, можна так сказати, да, з попередніх життів, які осталось відпрацювати, всю карму зняли повністю. Але це карму зняли для тих, хто усвідомлює дуже чітко, ну, тобто вийшов на цей певний етап розвитку, що немає чорного і білого, що немає поганого, хорошого, все є досвід. Для душі це є досвід. Хто виходить на рівень душі, не на рівень тіла, що для тіла це погано. Але для певного етапу це було потрібно. Ми вийшли на рівень з дві тисячі дванадцятого року. Ми зайшли в еру Водолія. Водолії – це ера духовного розвитку. Коли ми виходимо вже сюди, на вішудху, коли ми виходимо на аджину, коли ми усвідомлюємо, що ми є душа, ми не просто це тіло, а ми є душа, ми приходимо для різного досвіду. І ми йдемо в цю еволюцію, розвивати здібності, розвивати всі свої дари, допомагати людям, обмінюватися, працювати з енергіями, вивчати себе, своє тіло, свою душу. І ми вже виходимо на той рівень, де ми вже вище чуть-чуть.
Ми вже вийшли з тварин, бо спочатку ми прийшли кристалами, камнями, рослинами, потім тваринами і дійшли до еволюції душі зараз, де ми люди. А далі є ще енергетичні, плазмоїдні сутності, тобто ангели, архангели, оці куратори, і далі пішла ієрархія, поки ми не дійдемо до рівня Творця Бога, коли ми самі будемо створювати отакі землі і все. Душа приходить сюди для того, щоб розвиватися, йти в еволюцію, а не спускатися навпаки, з рівня Бога спуститися і, і спуститися до уровня тварини. Пити, гуляти, непонятно що. Але якби не пили, не гуляли би, то не знали би, не мали би цього досвіду. Це називається кастовість. Коли молоді душі приходять, це так, як я вам розказувала, малесенькими, молодесенькими, спочатку втілюються, пробують втілитися. Потім перша каста – це ті душі, які приходять і вони вчаться виживати. Тобто у ті, хто приходять в села, за бутилку вони готові города перекопати, аби їсти їм здобути якось, якимось чином. Це молоді душі. Це вони можуть пити і з сьомого поверха впати і живі остатися. Їх саме більше бережуть. Бо це молоді душі, вони ще не розуміють, що можна, що не можна і що таке жити, виживати. Для нас, кажеться, та блін, та візьми ти ту лопату, перекопай города, посади собі, зроби ще там щось, да? Тобто ми вже це знаємо, бо ми це пройшли, а вони цього не знають. І ми думаємо, що вони дебіли. Ні, вони не дебіли, це молоді душі. Це нормально для них. І алкоголь, і, і наркотики, і все решта, це теж нормально, бо вони не знають, як, як тут на землі жити. Вони не знають цього. Потім вони починають розвиватися потрошечки, вже своє хазяйство тримати. Виходять на другий рівень, коли вони починають вже людей наймати, найману працю, якісь в селах, в містах відкривати магазинчики, маленький бізнес. Да? Це друга каста. Перша і друга – це дуже сильно віруючі такі. Тобто їм треба ще віра, їм треба опора назовні, як люди їх сприймають, їм треба красота. Оці ютубери, де все має бути ідеально-ідеально, вони для світа стараються, вони для себе стараються. Третя каста – це воїни, це ті, хто воюють, постійно воюють між собою, самі з собою, з людьми. Може, бачили такі скандальні люди, їм що не скажи, все не так, вони сваряться. Оце зараз дуже велика, оця з третьої в четверту, бо четверта – це мудреці. Оці, що воюють, це ще зараз переходять в четверту касту мудреців. Вони вчаться відстоювати себе, свої границі, свою країну, своє бачення, з мамою, з татом сваряться з усім. Це третя каста, це каста воїнів. Оці полководці, це все каста воїнів, тільки там теж є своя градація. Тобто від одного до четвертого рівня. Мелкі воїни чуть-чуть і до четвертого пішли. Касту саме мудреців. Це каста, коли вони вже не воюють світом. Коли їм пофіг думка інших і красота, і все решта, їм важливо внутрішній стан, щоб їм було комфортно. Вони пропрацьовують себе, вони пропрацьовують дитячі травми, вони виходять на рівень вчителів для інших, як Ісус, як Будда, так, і вони працюють з іншими людьми, допомагаючи іншим отак виходити з касти, іначе як за ручку, як провідники. В Таро є карта «Отшельник», де він світлом світить іншим проход, куди йти, бо за ним ідуть ззаді.
Отак, як я вам розказую, для того, щоб ви поняли, як цей світ будується. Вам тоді в голові стає ясніше і легше. Бо ви розумієте, що не ви куку, і світ не куку, тут все нормально з людьми, вони просто проходять свій досвід душі, вчаться. І тоді, виходить, ви виходите на рівень мудреців, коли ви вже тягнете інших і допомагаєте іншим, але не нав'язуєте і кажете, це треба. А ви просто їм звернулись за допомогою, ви їм пояснили, як тут все будується, витягнули, забрали, що можна там з людини, да? Допомогли, людина пішла далі жити в щасливе своє життя. Є, і тому, коли ви знаєте оцю кастовість, то вам легше, ви розумієте, що ті душі просто молоді, вони не дурні, ви на них не злитесь, четвірки не зляться на них. Бо вони розуміють, що це просто малі діти. Да, вони за, за, за горілку готові там, я не знаю, що зробити, але це молоді душі, вони вчаться. Вони дивляться на цих гомосексуалістів і лесбіянок, да, з рівня, ну, першої, другої, третьої касти, це ненормально. Мальчик з мальчиком, дівчинка з дівчинкою. Ну, тобто це ненормально. В нас це класика має бути. А з рівня четвірок це нормально, через те, що це душа, яка пару раз втілювалась чоловіком, і перший раз вона тільки прийшла, втілилася жінкою, і вона не знає, що їй робити з тими каблуками, вона не знає, що таке цицьки, і що з ними робити, вона не знає, що таке народжувати. І вона хоче поміняти стать назад на чоловіка, бо пам'ять душі, отак як вас, да? Жар, оце все в тілі. Отак само вони відчувають, що вони внутрі, вони чоловік, а ззовні їх запихнули в жінку і кажуть, що й рожай, а ще треба причосуватися, очі якісь рісниці нарощувати, щось робити. Для тої душі взагалі непонятно, що це таке. І через то в нас виходить оці всі.
Мгм.
І коли ти це усвідомлюєш з рівня четвірки мудреця, для тебе це нормально. А з рівня першого, другого касти там, чи третю, то кажеться, що це взагалі бред. Як може бути народитися жінка і собі, вибачте, хера прирощувати чи ще що-небудь? Це ж ненормально. А з рівня мудреця він не засуджує, він приймає це все. Бо він розуміє, що це розвиток, все. Тобто таким чином. Тому тут ок, тут нормально.